п'ятниця, 9 лютого, в ефірі підсумковий випуск новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. І знову трагедія на водоймі. Шестирічного хлопчика, якого розшукували на Борщівщині, знайшли мертвим у річці. Дмитрик був єдиним сином у батьків. Цього року хлопчик мав йти до першого класу. Нагадаємо, тиждень тому вода забрала життя відразу трьох школярів Тернопільщини. Тож поліція та рятувальники закликають батьків уважніше слідкувати за дітьми, аби не допустити біди. Шестирічного Дмитрика знайшли мертвим у річці. Трагедія стала з у селі Сков'ятин Борщівської громади. Про зникнення хлопчика поліцію повідомила матір дитини. Хлопчик зі слів матері пропав в пів шостої. Пошуки почали все буквально через півгодини. Мама зрозуміла, що дитини немає. Викликала наряд е, міліції. Повідомила мене. Ми організували з двох сіл. Люди шукали ми. Я не знаю. Приблизно, навіть фактично сказати, з кожної сім'ї по дві людини було. Дві-три людини від шишку вез прибережні зони сусіднє село наше, бо дитина вийшла з велосипедом по дорозі. Шукали з другого села і з цього села, де відбулася подія. Тіло хлопчика поліцейські знайшли близько опівночі. Зараз з'ясовують обставини трагедії. Кілометр від будинку, течія понесла. Дитина могла навіть чути голос мами і десь йшла просто і сунулася в річку, бустрімків береги. Дуже староста розповідає, Дмитрик був єдиним сином у батьків. У селі за сім'ю відгукується позитивно. кажуть, це порядні та світлі люди. Цього року хлопчик мав йти в перший клас. Його мама, цього хлопчика дуже добра наша вчителька. Вона вже порядку 15 років має трудового стажу в нашій школі. В нашій школі дуже хороший педагог. За хлопчика, що вам можу сказати. Так, щоб тісно яся з ним спілкувала, такого не було, але він є вихованець нашого дитячого садочку, і справа в тому, що він у нас перебував так, як в інклюзивній групі. Нагадаємо, що днями раніше у ставку біля села Переволока Бучицької громади під кригу провалились троє школярів. На пошуки хлопців було залучено 40 рятувальників. Вони вкотре нагадують про правила безпеки: не залишайте без нагляду дітей за жодних обставин. У нас є дуже резонансний випадок, який трапився буквально нещодавно, коли. На водоймі на кризі під кригу провалилися троє дітей, і всі вони загинули. Це велика трагедія. Ми від імені головного управління висловлюємо співчуття близьким і хочемо ще раз звернутися до всіх, від кого це залежить: до батьків, до вчителів, до вихователів. Не залишайте дітей без нагляду, проводьте з ними профілактичні бесіди, нагадуйте їм правила поведінки на водних об'єктах, особливо на кризі. Загалом від початку року на водоймах області загинуло четверо дітей. А ми продовжуємо. І перша у цьому році сесія Тернопільської обласної ради відбулася цього тижня. Розглянули майже сотню питань. Зокрема, депутати присвоїли почесні звання загиблим захисникам, розширили перелік дітей, які безкоштовно харчуватимуться в освітніх закладах. А також оголосили 2024 роком родини Степана Бандери. Більше Наталя Романів розкаже. Перша сесія Тернопільської обласної ради у 2024 році. Головує Володимир Боліщук перший заступник голови Тернопільської облради. У сесійній залі 53 депутати. На порядку денному близько сотні питань. Про найголовніше вам розповімо просто зараз. Найперше депутати присвоїли звання почесних громадян Тернопільської області двом загиблим захисникам: Назару Малікгулеєву та Андрію Теребію. Це хлопці, які по житті. Завжди були лідерами, скажімо, в частині підтримки ініціатив щодо захисту нашої країни. І тільки коли з'явилася перша необхідність, вони зразу стали на стежку воїна і почали захищати нашу країну. Окрім того, додають 2024 рік оголосили роком родини Степана Бандери в Тернопільській області. За проголосували 52 депутати. Це фактично. Крок для того, щоб створити оргкомітет і запланувати проведення різноманітних заходів в області в освіті, в культурі, в якихось різних форматах, які допустимі. На розгляд продовженого першого пленарного засідання сьомої сесії Тернопільської обласної ради винесли й проєкт про обрання двох представників громадськості до складу поліцейської комісії. Так обрали Тараса Дячуна та Володимира Гача. Це комісія, яка буде розглядати скарги. Де розглядати кандидати на посади, ті чи інші посади, які поліцейські дуб. Це поліцейська комісія для того, щоб громадськість була поінформована, щоб які факти є про якусь про якогось поліцейського, щоб вони доброчесності вони могли розглянути і там чи погодити його призначення, чи рекомендувати чи ні. Я також будуть розглядати всі скарги». Обговорювали на сесії питання наглядових рад. Процес запустили. Тож сьогодні додатково такі ради створили в Тернопільському мистецькому паховому коледжі імені Соломії Крушельницької. Та на базі шести психоневрологічних інтернатів це погляд зовні такої мультидисциплінарної команди різної команди, так тому що це громадськість, це органи місцевого самоврядування і це представники обласної державної адміністрації. Рішення прийняли одноголосно. 53 депутати за. Тому наглядові ради власне, створюються для того, законодавство створюють, щоб вони могли так, контролювати і діяльність і направляти, і допомагати. На сесії прийняли і рішення щодо харчування дітей. Зокрема, воно повинне бути безкоштовним для тих учнів, батьків, яких є учасниками бойових дій, отримали інвалідність чи перебувають у скрутному становищі. Власне, доповнили цей список дітьми, батьки яких пропали безвісти чи перебувають у полоні. Буде підготовлено це рішення на підпис першому заступнику голови обласної ради і відповідно розіслане всім закладам та установам в нашій області. І буде прямою вказівкою до реалізації, адже вони вже це фактично чекають. Бо такий порядок ми затверджуємо кожного року. Загалом на сесії обговорювали й господарські питання. І з тилу на передову продукти, медикаменти, генератори та автомобіль швидкої передали тернопільські волонтери на фронт. Громадська організація Десантна козацький рій», яка підтримує військових впродовж десяти років війни, організовує по кілька поїздок на тиждень у зону бойових дій, аби привезти захисникам найнеобхідніше. Деталі дивіться у матеріалі. Автомобіль, закрутки, медикаменти та багато чого іншого у Тернополі козацько десантний рій імені Петра байде Вишневецького відіслали чергову допомогу нашим захисникам. Завдяки небайдужим людям все, що відправляють сьогодні, допоможе нашим військовим наблизитись до перемоги. Стараємося співпрацювати зі всіма людьми, які мають бажання допомагати збройним силам, і першу чергу для того, що ці домашні закрутки, варення, салати різноманітні. Потрібні, щоб вони знали, що їх тут люблять, шанують і поважають. Володимир Мосейко розповів, що їхній осередок був заснований ще у 2013 році перед Революцією Гідності. початком Євромайдану взяли під свою охорону Тернопільський Євромайдан та навіть мали свою сотню в Києві. Наш волонтерський центр у цьому приміщенні, де ви знаходиться під час Революції Гідності, був пункт і харчування. Сюди з Майдану приходили студенти, небайдужі люди. Тут робились канапки, тут могли вони відпочити і знову йти на Майдан. Це вже не перша поїздка волонтерів в зону бойових дій. Цього разу маршрут великий, тому що мають багато замовлень. Коли запитують, чого найбільше нині потребують бійці, не задумуючись, відповідають уваги любові й молитви. Те, що замовляє, стараємося виконувати, згідно заявки, це це збирається по логістиці і відправляється. Ну, на тиждень може дві-три поїздки бути в зону бойових дій. Цього разу відправляють і машину швидкої і допомоги, яка заповнена всім необхідним для наших захисників: їжа, генератори, маскувальні сітки та все, що попросили привезти. Займався безпосередньо. Це було ну, машину притягнули на шнурку, яка два роки стояла, але ми її відремонтували. Надіємося, що вона буде виконувати свої обов'язки. Також разом з організацією, яку створив Андрій Павленко, виготовляє та відправляє нашим військовим антидронові рушниці. Волонтер Василь розповідає, що за цим проектом передали вже 27 рушниць нашим захисникам. Рушниці працюють на ну вже практично кожен, ну не кожен, не кожен підрозділ, але на всьому напрямку вони є. Як на харківському, так на Донецькому, так на запорізькому напрямку. Наші рушниці є. Вони зарекомендували себе добре. Перед тим як волонтери вирушили в дорогу, благословив їх отець Петро. Він каже, що найперше, чим ми можемо допомогти бійцям, це щирою молитвою. І далі про житло для наших захисників. Тернопільська міська рада компенсуватиме перший внесок у розмірі 20% військовослужбовців, які беруть кредит на купівлю житла за державною програмою Єоселя. Хто саме і як може отримати гроші з місцевого бюджету, дивіться у сюжеті. Компенсація першого внеску за військовослужбовця, який хоче придбати житло. Тернопільська міська рада запровадила нову ініціативу, відповідно до якої сплачуватиме 20% першого внеску за іпотеку військового. Так, кожний захисник і захисниця, які отримали кредит в рамках програми Є оселя, можуть звернутись в управління соціальної політики. Заявник має обов'язково бути зареєстрований в Тернопільській міській територіальній громаді, і кредит надається на умовах програми доступного іпотечного кредитування у рамках програми з метою придбання житла тільки на території Тернопільської міської територіальної громади. І суму, яку міська рада виплатить, захиснику повертати не потрібно. Пояснюють, так хочуть забезпечити усіх військових житлом. Тобто, спершу треба подати заявку через дію, вибрати пільгову категорію та чекати пропозиції від банків, а згодом обрати житло та укласти з банком договір про купівлю-продаж, і тільки після цього подавати заявку у міську раду з відповідними документами. Це копія паспорта громадянина України, копія реєстраційного номера облікової картки, платника податків, копія документів, що підтверджує саме пільгову категорію заявника при наявності, копія документів членів сім'ї, що підтверджує ступінь родинного зв'язку. Що важливо, це довідка про безпосередню участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України. А також довідку з банку про відкриття поточного рахунку військовослужбовця, щоб перерахувати туди кошти. Сума житла не має перевищувати середню вартість житла на Тернопільщині. З рахунок компенсації здійснюється на день звернення заявника та визначається відповідно до посередкованої вартості одного квадратного метра загальної площі житла за регіонами України визначеної мінінфраструктури, за формулою яка прописана саме в даному порядку. Максимальний розмір компенсації становить суму, що не може перевищувати 20%. Право на компенсацію військові мають одноразово. Детальніше з порядком компенсації витрат по іпотечних кредитах для забезпечення житлом військовослужбовців можна ознайомитись на сайті міської ради. Полк Азов Янголи Маріуполя. Під такою назвою матір загиблого азовця Владислава Литвиненка відкрила у Тернополі виставку про захисників Маріуполя. На ній представлено понад дві сотні фотопортретів українських героїв, які мужньо боронили Маріуполь та Азовсталь. Діятиме виставка в обласному краєзнавчому музеї упродовж місяця. 222 пам'ятні інформаційні постери про наших захисників з фотографіями, біографіями та нагородами загиблих бійців у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Відкрили виставку Полк Азов Янголи Маріуполя. Організаторка виставки Віра Литвиненко каже: її син один з тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Місяць го року стоїть на обороні свого рідного Маріуполя, і пам'ять про них. Хотілося кричати на весь світ і розказувати, як вони там тримались, як вони захищали відчайдушно свій. Корпост Маріуполь на постерах зображено історії бійців Азову з усієї України, щоб присутні мали змогу більше дізнатись про тих, хто віддав своє життя у боротьбі. Які в них світлі, очі, сповнені життя, сповнені, сповнені надії, що серед них від 18 років, наймолодшому загиблому від 18 років. Тобто це зовсім юні є герої і. Їх короткі біографії показують те, наскільки вони вмотивовані були захищати свою батьківщину. І у них у всіх, як, як наші родини змовились і написали, хто як не я, цей слуган в багатьох біографіях присутній. Хоча ми всі були незнайомі один з одним. Виставка розкриває героїзм та відданість тих, хто поклав своє життя, обороняючи Маріуполь та Азовсталь. Відвідувачі поглиблюються в історію кожного бійця через емоційні розповіді та фотографії, які створюють живий зв'язок із минулим. Дивлячись на виставку на портрети наших героїв, приходять на пам'ять слова великого нашого поета. «От де люди наша слава, слава Україна». Ми маємо зрозуміти, з ким ми маємо справу. Ми маємо зрозуміти, що якщо не буде відсічі чи агресору, то ірпіні, бучі, гостомелі будуть по всій Україні. Переглядаєш світлини і читаєш історії, які зібрані працівниками, і серце крається, тому що за кожне фото доля, людські плани, перспективи. Чоловіки, хлопці планували собі життя зовсім по іншому. І дуже сумно, що так обірвалося. І лишилися втрачені їхнє життя і сім'ї, і які тепер мусять жити з тим з тим болем з такою діркою в серці. Виставка у музеї триватиме місяць. Організатори сподіваються, що вона допоможе людям зберегти пам'ять про героїв, які віддали життя за Україну та стане прикладом для нових поколінь українців. Купол та хрест на головному православному соборі Тернополя вже встановили центральні елементи. Будують кафедральний собор святих рівноапостольних Костянтина та Єлени у древньовізантійському стилі. Детально про хід будівництва храму, який має стати серцем єпархії, розповів нашим журналістам митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. Мозаїка, орнаментація та архітектурні елементи і усе це у дремдя-візантійському стилі. Уже кілька років поспіль триває будівництво кафедрального собору святих рівноапостольних Константина та Єлени. Тепер храм доповнили, і ось уже поверх нього видніється встановлений центральний купол та хрест. Зараз е, продовжується спорудження того останнього куполу, який залишився з чотирьох куполів, і е, збираємося до. до... Дасть Бог до літа його теж встановити і. Закінчити зовнішні роботи за рахунок того, щоб поставити вікна. Побачити храм можна на перехресті вулиць Тарнавського Київської. Середини його мають намір оздобити мозаїкою та іконами святих. Інші деталі інтер'єру теж будуть у візантійському стилі. Ми пішли таким, можливо, довшим і дорожчим шляхом, але храм будується з каменя. Тобто зараз прийнято в загальному завжди будують цегли і просто чимсь або облицьовують або штукатурять у нас. Повністю зовнішній контур побудований із каменя, плюс там декоративні елементи з цегли, але основний елемент камінь. Дійсно, це якийсь ніби символ нашого єднання з вселенською церквою і повернення до тих. Джерел, як зазначає митрополит, процес будівництва довгий та кропіткий, адже до прикладу необхідно перевірити кожен камінь, з якого складається храм, щоб забезпечити не лише його міцність, а й відповідність духовним та архітектурним вимогам, взяти, хоча б навіть капітелі, які є на колонах, тобто це все витисано з окремих камінних брил. Кожна понад тонну важить і більше метра в кожному з вимірів. І відповідно, навіть оці сучасні станки, які обробляють камінь, вони теж на кожну капітель йде десь місяць роботи. Собор святих Константина та Єлени стане серцем єпархії. Він зможе вмістити близько тисячі вірян, а унікальність його у тому, що подібних храмів вже не будують тисячі років. Особливий те, що зсередини собору немає колон, вони заховані в стіни. Зараз можна вже побачити частину мозаїки, які вже є, будуть інші мозаїки, але ті, які вже є назовні, там, зокрема, святий апостол Андрій Первозванний чи мозаїки на барабані центрального купу. Було там, де зображені серафими, тобто, це це теж з зовнішні мозаїки. Вони виготовлялися майстрами нашими з Тернопільщини. Собор рівноапостольних Константина і Єлени стане головним храмом Тернопільської єпархії Православної церкви України. До того ж, митрополит Нестор переконує стиль, у якому він буде виконаний, зацікавить вірян з усієї України. Абголемону, біго з гречки і капусти та апельсиновий напій шкільних кухарів Тернопільщини вчать готувати за рецептами Євгена Клопотенка. Як зробити страву смачною? Та водночас корисно розповідають та показують експерти з команди відомого кулінара, який і розробив нове шкільне меню. Деталі дивіться у сюжеті. Ви знаєте, що гречка досить вона любить водичку, щоб вона була у нас. Розпалена, смачна, їжа різноманітна, збалансована та якісна. Раціон школярів на Тернопільщині продовжують покращувати. Зараз саме впроваджують реформу шкільного харчування. Тож, як правильно готувати, вчили кухарів на базі хабу в чорткові. Розповідають, такі курси триватимуть три дні І здобудуть фахівці не лише теоретичні, але й практичні уміння. Першочергово ми маємо дбати про здорове харчування наших дітей і дійсно кухня, яка в закладах освіти має для наших дітей бути здоровою. Тут експерти з команди Євгена Клопотенка навчають майстрів з Тернопільщини готувати здорові й корисні страви для школярів, навчатимуть, як має відбуватись обробка продуктів та скільки часу їх потрібно варити. Разом з тим, вони навчатимуться нової рецептури. Це не тільки з меню Євгена Клопотенка, це і технологічні картки, які мають застосовуватися в закладах освіти. Сьогодні агенти змін покажуть неймовірні майстер-класи дуже корисних і смачних. Их страв, які вже запроваджені у навчальних закладах. Отож, спочатку на учасників чекає теоретична база, далі практична. Відтак вони ділитимуться досвідом з кухарями шкільних їдалень. У навчанні щодня участь братиме понад 60 учасників. Серед них Наталія Котик із Заводської громади. До нашої громади входять ще чотири села. І ми так харчуємо дітей, розвозимо харчування по школах, по селах. Ділиця готує незнайому для себе страву Бігос. Ми готуємо його в духовці, спочатку м'ясо, потім гречка, крупа гречана. Ну, подивимося. І ще квашена капуста. Такого ще не готувала. Марія Загарія теж бере участь у тренінгу. Готуватимуть, зокрема, на перше авголемоном, на друге біго з гречки та капусти, а ще салат з буряка та апельсиновий напій. Нам щось повідомляють краще, щось показують нам. І я усвідомлюю, що це добре, і я рада сьогодні бути тут і щось досконалювати свій розум, свої помисли і досвідом набиратись. Кажуть, акцент на тому, щоб ці страви були корисними, здоровими та смачними, і щоб діти охоче їх споживали. На меті, аби шкільні їдальні подобались учням, і вони натомість не харчувались фастфудом. І насправді всі ці страви, які сьогодні будуть готуватися, вони подобаються як дітям, так і батькам. Діє пілотний проєкт з реформування шкільного меню у чотирьох областях України. Згодом приєднаються ще три. А саме меню можна буде удосконалювати й адаптовувати під смаки та бажання дітей. І наостанок про спортивне життя. Другий етап національного проєкту пліч опліч Всеукраїнські шкільні ліги стартував на Тернопільщині. Участь у змаганнях беруть понад 1200 команд. Першість виборюють у п'яти видах спорту футзал, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування та волейбол. Спорт, де кожен крок це крок до перемоги. Власне, про це проєкт всеукраїнських шкільних ліг пліч опліч. На Тернопільщині вже стартував другий етап цих змагань. Зокрема, першою зустрічала Великогаївська громада. Тут відбувалася спортивна естафета. Надзвичайно приємно, що ці змагання розпочинаються в такій невеликій школі, де всього-навсього 50 дітей. Але тим самим ми хотіли продемонструвати, що навіть в маленьких школах, малокомплектних школах можуть бути сформовані команди. Адже до спорту мають долучені бути всі діти нашої області. Уже понад 1200 команд, 1200 найсильніших змагатимуться між собою, аби згодом поїхати на всеукраїнський рівень. Команди дуже націлені на перемогу, всі дуже сильно готувалися. Після того, як зареєструвалися, порозпочали тренувальний процес для того, щоб достойно виступити. Діляться запросили на відкриття переможців і призерів європейських та світових змагань, бо впевнені саме їхній приклад та життєвий шлях надихне школярів до спортивних звершень. Ми завжди долучаємося до таких заходів, підтримуємо максимально підтримуємо такий таку ініціативу. В таких проєктах і зароджується ці, певна ціль життя. Якщо діти не будуть в подальшому будувати своє майбутнє, не будуть старатися, тренуватися, займатися, в тому і полягає вони наші ну, вони наші послідовники. Сьогодні змагання пліч – це не лише про спорт, це про лідерство, про відповідальність, про життя колективу і про ті речі, які гуртують. Майбутнє покоління це майбутнє держава, країни, це майбутнє кожної сім'ї. Вважає які би не був важкий час, навіть час війни завжди актуально. Павло каже, спорт розвиває дуже потрібні якості в дітей. Це лідерство, дисципліна, патріотизм. Виховувати дитину таким чином дуже правильно. Наша команда дуже рада, що сьогодні ми приїхали на цей марафон прийняти участь у пліч опліч. Я розумію, пліч опліч це допомагати один одному. Про пліч опліч розказав вчитель фізкультури, фізкультури і Ми рішили прийняти участь в цьому, тому що не. Люблю займатися спортом. Я завжди за так завжди за такі змагання. Навіть в умовах війни цей проєкт створений для того, аби діти не сиділи вдома, а більше займалися собою. Зокрема, змагатимуться школярі в п'яти видах спорту це волейбол, футзал, баскетбол, черлідинг і спортивне орієнтування. На цьому випуск завершено. Бережіть себе та підтримуйте збройні сили, мирних і спокійних вихідних. І до зустрічі.